Всім привіт! Готую ліниві вареники із домашнього кисломолочного сиру. В миску насипаю кисломолочний сир, додаю яйця, сіль та цукор. Перемішую і додаю просіяне борошно. І замішую тісто, щоб злегка прилипало до рук. Зробила з тіста ось такий рулетик і тепер нарізаю шматочками. Кидаю вареники у киплячу воду і коли вони спливуть, зменшую вогонь і варю п'ять-сім хвилин. Не знаю кому як, але мені подобається такий варіант лінивих та швидких вареничків.